Дивитись. Так, дивимось, значить, далі по напрямках, по напрямках, по фронту. Дивимось, де ворог найвразливіший, які можуть бути там у нього слабкі місця. Що покаже карта? Просто що покажуть. Дивимось по напрямках, Сватівський напрямок. Які слабкі місця і де він може бути вразливий. Що покажуть карти просто. Сватівський напрямок. Це також на наступну добу, ну так умовно, на наступну добу. Де ворог вразливий, найвразливіший, які можуть бути у нього там слабкі місця. шість, сім. Будемо цей, розказувати всьому світу про його слабкі місця і попереджувати. Так. Ну тут Сватівський напрямок, орки, орки укріп, укріпились, укріплені вони там. Ось так бачу. Там вони позаймали такі позиції, це на наступну добу, або вони будуть там укріплюватись. Ось наступну добу туди, туди ось бачите, орківські війська будуть там укріплюватись. Цей Сватівський напрямок. В тому напрямку будуть намагатись укріпитись максимально. Можливо, навіть майже всі сили, бачите, туди кинуть. Ось так випадає. Багато, багато там в Сватівському напрямку туди, там будуть укріплюватись, іти, іти туди. Тому по путі їх, не знаю, як, я не військовий, але по ходу, може, їх можна там при, это, приутюжити чимось. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Бахмутський напрямок. Які слабкі місця можуть бути там у ворога і е, на, на, в чому він може бути там найвразливіший. Так, Бахмутський напрямок. сім. От Бахмутський напрямок розбитий орк повністю. Ось е, Бахмутський напрямок, хто там кричить, Бахмутські, наші військові там жорстко дадуть їм, і вже дали, і там вони дуже слабкі. Вони, на, вони напевно, от з Бахмутського напрямку ось туди тікають на е, Сватівський, ось туди, на, туди, туди тікають. Переміщуються, тікають, там, там взагалі їм е, кришка. Повністю зло, удар, бачите, хвороба. На фронтах в них, вони розвалені на фронтах. Або завтра, на, на наступну добу, взагалі будуть розвалені. Будуть розвалюватися максимально. Ось так випадає. Слабка, дуже слабкі, вони там дуже слабкі. У всіх, у всіх е- позиціях. Так випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Авдіївський напрямок.
Авдіївський напрямок. Дивимось там, де найвразливіший ворог і які там можуть бути слабкі місця, і його там е, взагалі стан. Авдіївський напрямок. шість, сім. Авдіївський напрямок. Також, друзі, е, значить, що випадає? Е, Штабні от ці їхні пункти, штаби, або там, де вони базуються, ось бачите, там дуже вони вразливі. Там вразливість випадає на наступну добу. Напевно, будуть їх смажити там завтра. І там також завтра. Там дуже слабкі в них позиції. Дуже слабкі на наступну добу взагалі слабко-слабко. Особливо ці штабні пункти і де техніка, де може якісь ангари чи якісь там споруди, де техніка зберігається, вони там взагалі будуть дуже вразливі. Ось так. Ось так випадає. Тікають вони от сюди, на пів, на північ. Чи переміщаються, чи тікають. Ну, з Бахмутського напрямку вони тікають. І тут така вразливість випадає, як я тільки що сказав. Так, Запорізький напрямок дивимось, де там найвразливіший на наступну добу може бути ворог, і е, які в нього там слабкі місця. Запорізький напрямок. Дивимось. Так. Тут я бачу, що вони просто... Тут я бачу, що вони е, ось підігнали техніку на края. Підігнали ось техніку, бачите, е, на, край, на, на кордони, там, де вони тимчасово окупували. От, і вони типа розслабились. Ось так випадає. Ось така карта випадає. Тобто вони там якось дуже себе почувають спокійно. Із-за того, що вони техніку на кордони підігнали, і вони е, шмаляють цією технікою по, по нашим мирним місцям. Там щось вони дуже розслаб, розслабленість, але може, може вони поки розслабились, е, наші щось там і е, жахнуть. Але на наступну добу вони там розслаблені. Так, так випадають дуже такі спокійні і розслаблені. Це так випадає. Дивимось далі. Підрозслабились, токмака і мало, треба ще один е, токмак, напевно. Так, дивимось далі. І Таврійський напрямок. Дивимось загально також, де він найвразливіший ворог і які в нього можуть бути тут слабкі місця. Таврійський, та, по Таврійському напрямку.
Таврійський напрямок. Е, значить, дивіться, е, що випадає. Денна пора, денна пора, е, денна пора на наступний, е, на наступну добу є така вірогідність нанести дуже серйозний удар по їхніх, по їхніх, по їхній техніці. Там. Вони там десь, вони розслабляться в плані своєї техніки. Десь вони там чи залишать, чи покинуть. Якщо е, наші замітять, можна буде розвалити там дуже багато їхньої і техніки, і ось якихось там обладнання ось такого. Завтра є така вірогідність. Випадає. Ось в цьому вони там слабкі будуть. А це особливо денна, денний, денний е, період. В день випадає. Саме в день. Десь щось вони розслабляться. Можна буде, знищ... можна буде знищити там багато їхніх, їхнього обладнання та техніки. Ось так, друзі, подивились по напрямках на наступну добу також. І те, що ми побачили.